Всім доброго ранку, поснідали. Ну що у нас, ви вже зрозуміли, епопея. Бабушка буде опять генеральну уборку. Ну я під шумок знайшла я свої туфлі, люди добрі, вот вони. Цим туфлям, ну шукається, що вони хоч і стоїли, їм уже, мабуть, років десять. Але носяться вони просто замечательно. Знайшла. І трішки атрубацію роблю з обувкою. І полізла на чердак. Ті вже такі в мене, то я коли ноги в мене чистенькі, то я одягаю їх, кремом мажу, їх вже викинути. Знайшла ось. О. Це ми коли з Сашею відпочивали, от амфора. <laughs> Нові тапки. Я в хаті ходжу без тапок взагалі, а коли отак кремом, крем наношу, то е, постирала я постірушечки, то я вам скажу, що дивіться, от бачите, до хрена ще цієї херні в машинки. Ну, слава Богу, нічого не заклинило, нічого. Те, що там, де на тому, що е, пралося, багато цього білого. Ну, і так ось бачу, ще, бачите, в резинці теж є. Так що я ж кажу, що слава Богу, що так закончилося. Оце, як кажуть, знаєте, е, урок, що возьми його, викинь і, і не, не роби собі проблеми, як кажуть. Ото, ото саме краще. А то прямо зекономила. А це мама, ну, передягла її, а це забула кинути. Зараз саму цю кину, може, ще щось таке плотненьке кину туди, простираю. Коротше, сьогодні у нас уборка, хай йому грець. Хто у нас накида, не знаю. Фу, і обуві не знаєш, одну прибираєш, думаєш, та та, ні, нехай те ще, як отак вискакувати, то я у ті одягаю швиденько. Коротше, бачите, все повиносила. Я кажу, чим ти всі хоч подушки виносиш? Хай подихають. Ну, хай подихають, то пох- хай подихають. Сьогодні погода гарна. І зранку такий туман був, такий туман грибний, як ото Вітя каже, що я сказала. Це, це не я, це народ, уже такі, знаєте, кажуть прикмети, що якщо туман, то будуть гриби. Але в цьому році, ну, ці прикмети не, трішки, ну, не здійснюються. Тому як, як буде, так і буде. Дивіться, яка роса на листях. <clears throat> А я в інтернеті знайшла таку, мама каже, що це Саня придумав, що це він за трубочку положив. А я кажу, мам, я йому вчора пересилала, чувак на граблі одягає отаку, отакі трубочки. Тільки вона не одна повинна бути, оця трубочка. І проводиш нею, і вже бороздочки получаються. Це дивіться, яка у нас Сергіївна красива. Платок, пла, платок знайшла.
Ой, взяла му- мода.
Сиділа, шила два дня. Викинуть його, просто викинуть. Воно лізе з голови, воно... На, це теж, це з туалету, сюди все вместе.
Ну, ага, я це слухаю.
Короче, а воно, ой, а що то, а, то сипеться це, мам.
Да?
Угу. Ну, бачите, сипеться те, що з машинки.
Ага.
А цей теж лізе, да, ма?
Я не знаю. А це і лізе, да.
Ліза теж, представляєш?
Лізе, лізе.
Ліза.
Лізе. Та і запнула, за, і запнула дочечка.
Це наша... Це, це наша тьоті Галі оцієї. Вона ходила, царство їй небесне. І ото вони там брали, кажуть, дайте мені цей платок, кажуть, що голова, щоб не боліла, треба одягати ілі з креста зняти з кладбища, ілі покойника, якщо в тебе голова боліть не буде. А я, вона, вон, бачите, собирається, я кажу, мам, рано, а вона морку вже терла, рано встаємо, і я тебе зразу підстригаю, тому що вже все ось приготувала, дивіться. А вона, та нехай завтра, кажу, ну ладно. А сьогодні вже завтра наступило, ма.
Ага. Доця, сьогодні в мене генеральна уборка.
Ну, отак і балакай. Чуєш?
Доця, я.
Ма, то викинь там гірки будь, я його викинула. Там дирка, он диви. Внизу там дюрочка, то на мус.
Ага. Ну, нехай повисе мусор сюди всинем. Нехай повисе. Я ось тут його припери. Я щас іду вже на генеральну уборку. Оце все роздам все.
Мені,
Доця, так а оце теж, ага.
Мені не подобається, що ти оце в калошах, ма. Я на чердаки лазила, там скільки обуві, давай я тобі туфлі под...
До. На що воно мені довго надівати? Ти мене
Так там туфлі такі є. Да?
Алла, ти мене запнула, спасибо. Мені так важко оту руки вверх подимати, щоб зав'язати, щоб вже ж по-людськи була запнула. А ти мене запнула сьогодні на цілий день. Я буду тільки так чук-чук, поправлю, поправлю.
Угу. В хаті не годиться. Дивіться, які помидори у нас на огороді виросли, ви бачите? М-м-м.
Де там?
Прямо такі красиві. Ото з того,
Ти лучше покажи, які виросли, ось які.
з того куща. Мам, ну що ж ти позориш нас, як агрономів?
Нічого. Доця, дивись, скільки вже спілих.
Да, спінуть, да.
О, тут вони й поспіють.
Ну цей помідор, він смак має. А оце, це просто зовнішній помідор, але це не помідор.
Ага.
Це таке, я не знаю навіть. Ну і не пахне помідором зовсім.
Помила все. Доця, перчику то там, а морковочку ту я поставила в холодильник.
Моркви натерла, давай їсти моркву, я кажу, я не хочу. Дивіться, оця стоїть пляшка е, з перевернутою згущенкою, вже, мабуть, тиждень, да? От якщо там творог подаю, то я їм налью, вони ото поїдять.
Да, да, да.
А так, щоб оце стояло раніше, то в мене Саша я ховала. А зараз він не хоче, тому що вона неякісна, просто неякісна. Так, хай висихає.
Так, ти хай висихай. А я
А ви знаєте, я ж учора вечором туди-сюди, потім зустріч з вами, я ж таки не залила е, цю печку. То я зараз її заллю, вона постоїть у мене хвилин тридцять, потім її почищу, щоб вона була чиста. І будемо. А, холодець. Холодець же смачний. Ми вчора тарілку вже врубали. Зараз я вам покажу, підождіть, холодець. Зараз, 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 щоб не, не гепнулося. Я його не проціжувала, нічого. Ото як був, так і пішов. Дивіться, дивіться, який холодець. Перевертаєш тарілку, ножом різати.
Отакий цупкий. Ну, Саші дуже подобається, і бабушки подобається. Мені теж подобається, але знаєте, що не подобається? Я не люблю, що холодець із чистої телятини. Не люблю. А це ось скисше молоко таке гарне стало. Чого він його не п'є, не знаю. Це в пакеті скисло, і я його поставила на цю, воно підігрілося і гарно. Яйця. Яйця не встигаю. У мене чоловік тільки яйця. Хліба не треба, яйця давай. Так що холодець, то я так ска- показала, що варилося. І зварили, і гарний холодець. Так що ж я там купила по шістдесят п'ять гривень кілограм, я там взяла два кілограма. А і вийшла холодця, три тарілочки, ще бульйон їли. А оце, якщо ту рульку брати, вона зараз уже по сто сімдесят п'ять чи сімдесят вісім. А от представ, два маленькі такі ці. А з двох не, за, не застине, тому що там кісточка маленька. Це якби хвости. Хвости по дев'яносто п'ять, а м'ясо менше. Так що, і ще й плюс і барсик наївся, такий ж, знаєте, гарні, там де хрящі були, все. Барсик ще наївся наш сусідський. Так, ну добре. У нас все, як завжди, ми продовжуємо робити. Заливаю плиту, бо дуже грязно. Ну що, дивіться, яка чиста плита. Змінила цю серветку, тому що я теж все помила, зняла. Воно, бачите, так загорається від того, що там, коли в духовці. Але все помила і нехай Світуня подарила мені таку, дуже, звісно, вона ярка. Ну, у мене такий ще отакий є. Ну, нічого, постираю, потім повішу. Нехай, нехай яркенький. Я вам скажу чесно, коли настрій такий, що просто хочеться вить. У мене він зараз саме такий, тому що, тому що нема в нас ладу в армії, нема в нас командирів нормальних, нема в нас нічого. Боже. Хлопці наші молодці, вони не боягузи, вони такі, але, вибачте, все залежить від командира, все від командира. І от я ж кажу, коли такий настрій, то старайся весь в роботі, в роботі щось робити, щоб якось думки не лізли в голову, а вони лізуть і лізуть. А зараз ось, о, хлопнуло все, вухо заклало вже. Я зараз піду, мабуть, стекла помию в хаті зсередини, а Санька потім, як буде мить машину, знаружи помиє. Хоча вони зсередини не грязні, але піду. Коль мама там уже вешкається з цим, то я зараз піду під вікінь, підвіконня помию і протру стекла з цієї сторони, там, де відкриваються вікна, там внизу, знаєте, пиляка. Коротше, сьогодні ми прибираємо. Який раз, не знаю, що ми тут генералім, як мама каже. Тільки що з генералами, генералами, генерала немає. Не знаю, де генерал дівся. У нас генерал один, це Сашко. Так, добре. Мабуть, оце кину ще, тому що таке не туди, не сюди. Це вже стареньке, но чисте. Так що плита, оце ще скину, постираю оці прихватки.
А ноги, ноги ще в мене босі. Дивіться. Оце замок за зиму, звісно, гавкне. Що це? Та це ще тряпка така. Хожу, збір, збираю. Що в стірку кинути. Можливо, кинути оці туалетні коврики. Так вони ще чисті, вроді би. Та може оцей кину білий. Таке придумала Аллочка біле купить. Ну, ума нема ще та й каліка. Подивіться на цю красоточку, да? Не хочеться вам холоду, Боже. Дівчатка, нам теж так не хочеться цього холоду долбаного. Ну, хто нас буде питати? Ніхто нас питати не буде. Природа бере своє. Ця ось, диви, мормазеточка. Диви, як відкривається. І ця, он, ой, верхушку зломило воно. Та нічого. Так що йду на вікна. Тому що вони зараз якесь відро собі візьму тряпку, тому що мами там є. А може, їй поки не потрібно, воно тому. Знаю, як кажуть, по часовій стрілці. Ось дивіться, і це ж так відкриваю і майже кожен тиждень мию. Дивіться, що робиться. Подивіться. Оце ж забиває пилом. Машини їздять. Диви, скільки пилі. І така грязюка отут оце виходить. Ну нічого, зараз все змиємо, буде все новеньке, красивеньке. Ну що, вікна я вимила відціля, воно не дуже, звісно, видно, тому що вони грязні відтіля страшенно. Ну нічого, помиємо. А тут протерла все, чистота кругом. Кодло навіть ще й не складали, тому що будемо зараз, мене там, я, ну, нема де повісити, то винесу простень, повісю. Тут теж все вимила, отут таке було, що це жах між цим вікном. Все, тут чистота. Тепер тільки пилісосом пройдемося, мама протре і все буде нормально. А ви думаєте, я е, згадала, що потрібно на півлітра води налити? Мені здається, що крохмаль. <laughs> Не знаю, я не записала, отака дурепа. Ну, я ж кажу, що пам'яті зовсім немає для того, щоб цей цвіточок цвів. Фух. А ось де красапульки які. Так, це я взяла, щоб всякого гімна кругом понакладу. Воно куди не кинься, все повне, все повне. Ви подивіться. Ленточки, шменточки з букетів, з усього. Так я хоч зараз оці конфети туди висиплю, тут буде менше. Всі шкафи позабивані непотрібом. Просто непотріб. Так, повна ваза, хай їсть Олександр Батькович. А цей пакетик буде для цього, для туалета потім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мислі, як кажуть, в голові просто не поміщаються. І все за те, що кругом одна брехня. Одна брехня. Я ж кажу, що треба людям казати правду, родичам е, військових казати правду, а так ні. Ну, у мене Діма, він, він мені оце, я з ним як балакаю, я сама потім кложу, ло- ну, трубку положу, наплачуся. Ой, він у мене каже: "Мам, в плен я ніколи не здамся. Ми з пацанами так рішили". І каже, пацанам сказав, що якщо, не дай Бог, що со мною, то щоб не брехали, а сказали правду тобі, що мене вже немає. Я кажу: "Синок, не треба про це розказувати". Бачите, пропав цей цвіток. Ну, не знаю, щось не підійшло. Я зараз викопаю сюди астрочку посажу. Там посходила. Вона маленька, правда, ще. І хай росте. Можливо, щось сюди посадити. Як я хотіла так огірки посадити, ті, що кімнатні. І не посадила. Мені це не подобається. Що воно тут такі фалди великі, а тут якось так мало цих фалд. Мене це бісе. Так що не прийнялося. І я ще, знаєте, пробувала багато разів, оце розу обрізала і тут накривала в хаті бутилку. У мене не вийшло. Не знаю, чи може, що жарко взимку, чи що, але в мене не виходило. Зовсім. Зараз піду щось придумаю, в цей горщик посадити. Гарно придумала Сашуня, що не треба з трубою лазить. Палець і цей отак гарно туди-сюди. Все одно мені отак трубою, чистою трубою, без всякого, краще набагато. Воно хорошо й край бере. А та щотка це так, по ковру повозить, а все остальне це просто чистою трубою. Ну, це для мене так.